Б'ємося об заклад, що я назву одне українське слово, якого ви не знаєте. Хоча навіть не так. Думаєте, що знаєте, але використовуєте його абсолютно неправильно. Ну або ж не використовуєте, бо помилково вважаєте його запозиченим. І це слово «наглий». Одразу скажу, це не запозичене слово, і воно не означає те, що ви подумали. Тобто наглий – це не нахабний. Наглий – це прекрасне українське слово, і воно має куди приємніше і, головне, логічне значення. Власне, якщо ви готові до шок-контенту, розпочнім. Лишень не забудьте підписатися. Це мотивує мене створювати більше відео. Тепер до суті. В українській мові слово «наглий» означає несподіваний, раптовий, невідкладний. І є в цьому логіка. От згадайте хоча б слово «нагальний». До прикладу, нагальна потреба, тобто термінова необхідність. От щось подібне у своєму значенні і має слово «наглий», тобто раптовий, неочікуваний. Слова схожі, лишень відтінки різні. І я знаю, знаю, що в коментарях мені напишуть: «Ти сам це все вигадуєш». Але ж люди добрі, книжки брехати не будуть. Леся Українка он для кого писала? Я не вечеряю, а ще до того роботу наглу маю. Наглу, тобто невідкладну. Тому і не вечеряла Леся. А от Панас Мирний писав у своїх творах для кого? Розкрив широко очі, провів ними хижо по всіх. То був останній погляд, погляд наглої смерті. Ну, не нахабної смерті, як ви вже зрозуміли, а несподіваної, тобто наглої. А ще це слово фігурує у Рильського, Стельмаха, Франка, і цей список можна читати доскону. Не буду. А на завершення додам. Я не знаю, чому у сусідів слово «наглий» має інше значення. Можливо, вони його нагло, тобто раптово перекрутили, коли запозичували. А може, що не зрозуміли, менш з тим, мені не цікаво. Нам своє знати і плекати. І відтепер, якщо вам захочеться назвати когось наглим, то краще скажіть, що він знахабнілий, ну або ж зухвалий. І збережіть це відео. Ну а що таке наглий, тепер ви знаєте. Почуємося.